Всім привіт! Мене звати Влада Garmash, і тут я розповідаю про контент, маркетинг та життя на Балі. І сьогодні я хочу поговорити про п'ять головних таких фундаментальних речей, які вам треба знати. От в цих сферах вам треба знання, щоб ви могли розвиватися самостійно в Інстаграмі. Себе як експерта, свій бізнес або якийсь ваш офлайн-бізнес, якщо ви клієнтів знаходите через онлайн. Якщо ви готель, якщо ви товарний бізнес, але ваші клієнти в онлайні, вам теж це підходить. Взагалі, ось система, вона дуже така, знаєте, як в тумані, як набирати цю аудиторію. Тому я восени минулого року беру собі за експеримент. Хочу набрати всіма реальними, легальними способами по набору аудиторії. В мене буде декілька трафіків, я про них вам розкажу і про головні фундаментальні інструменти. І на той момент треба сказати, що в мене вже був аккаунт в Інстаграмі, і який я ростила завдяки таргету на той момент. Коли почалась повномасштабна, в мене було вісім тисяч підписників, за два місяці відписалося дві тисячі, це, я так розумію, росіяни, і залишилось шість тисяч. І далі я почала завдяки таргету наращувати свою аудиторію і набрала десь вісімдесят тисяч підписників. Але мені треба було показати, що з нуля можна набирати аудиторію, бо коли в тебе вже в старт вісімдесят, ти наче трішки в іншій ем, ваговій категорії, так? Коли в тебе вісімдесят, ти наче не з нуля починаєш. І, і от я собі придумала набрати аудиторію з нуля. Треба сказати, це дуже важливо, почуйте це. Якщо ви це не почуєте, ви можете закривати це відео. Я не переганяла трафік з того аккаунту. Я цього не робила. Я зробила аккаунт, я не давала на нього посилання, не казала, як він називається. Тобто я не переливала трафік з пустого на порожнє. Розумієте? Це був чистота експерименту була кристальна. Вже коли я набрала двадцять п'ять тисяч підписників, я і про ці результати розказала на старій сторінці, сказала, всі, хто хочуть зі мною бути на зв'язку, переходьте. Вони перейшли. Але я вам скажу, що перейшло десь тисячі три за весь час. Далі, яке життя чекало той минулий аккаунт, він в мене став англомовним. І далі я буду розвивати і набирати аудиторію там на англійській мові. І от я за місяць набираю двадцять п'ять тисяч підписників і одразу їх монетизую. Вже на другий тиждень ведення аккаунту я починаю монетизувати. В мене є закриті продажі всередині моєї воронки, тобто немає продажів на сторінки, немає нічого купи-купи, є всередині воронки для тих, хто пройшов по якійсь конкретній темі. У мене була тема монтажа, і от вони пройшли, і там дуже логічно були продажі. Таких закритих продажів я зробила більше ніж на півмільйону, а вже коли вийшла з продажами цього ж продукту, але відкрито я заробила всього мільйон двісті гривень. Тобто дуже класно виросла в аккаунті, відбила всю вартість реклами, яку я витратила, гроші, які я витратила, ще й заробила. Після чого я створила продукт стратегії двадцять тисяч, який повністю базується на тих знаннях, які я отримала в рамках того експерименту і взагалі за всі свої минулі роки. І от я провела перший потік І після того, як я зрозуміла, що я хочу проводити і другий потік, я собі знову зробила виклик. Вже з тієї точки Б, в якій я зараз, зробити ще плюс двадцять тисяч підписників, тим самим перевіривши свою систему вже на аккаунті, який більше, так? І це все спрацювало. Я знову набрала більше двадцяти тисяч підписників. двадцять тисяч підписників за двадцять п'ять днів. Коли я вже зробила результат другий раз і підтвердилась моя стратегія, тому навчання називається стратегія двадцять тисяч, і ще й завершилось навчання першого потоку, коли я отримала а, фідбек та результати учнів, я зрозуміла, що все. Моя стратегія, вона відпрацьована на людях, вона робоча, і перший потік стратегії двадцять тисяч зробив більше семи мільйонів гривень. Інструменти, які люди отримали, намонетизували на сім мільйонів гривень. А плюс треба сказати, що не всі учні, не всі, з яких ми питали їх фінансові результати, хотіли розкривати цифри. Наприклад, хтось казав, було класне навчання, я, наприклад, набрала на своє навчання стільки-то учнів. Ми питаємо, а який був середній чек? Людина каже, я не хочу розголошувати цю інформацію, і ми це теж приймаємо. Це кожен вирішує для себе, казати чи не казати, але ми розуміємо, що сім мільйонів – це мінімальне значення, бо також є люди, які, наприклад, з нами не вийшли на контакт, або хто пише, що ще продовжує дивитися навчання. Тому це сім мільйонів – це такий мінімум, так, який е, учні зробили на моїх інструментах. На яких інструментах я та мої учні роблять такі результати, щоб ви розуміли. Воно все це складається з п'яти таких фундаментальних частин. І це навчання складається з таких п'яти модулів. Перше – це ваша сторінка. Це куди ми гонимо та на що, хто ви, аудиторію. Ваша сторінка, ваша експертність, вона з вами. Так, я вас не навчаю, як вам бути лікарем, як вам бути е, співаком або ще кимось. У вас є ваша експертність. Треба посадочну сторінку, цю, куди буде приходити трафік, оформлювати. І ми вирішуємо, ми залишаємо ту сторінку, яка є, або створюємо нову. Я знаю, як це зробити, які деталі треба, чому взагалі треба робити новий, нову сторінку, я вже пояснюю на навчанні. Є критерії, за яких я раджу створити новий аккаунт, тому що старий буде вас тягнути на дно, так? Буде просто тягнути вас. Тому чи створюємо, чи залишаємо новий аккаунт, який він має бути, як ми його оформлюємо, проходимося по всім оцим частинам. І ми з першого разу я проговорю про всі важливі нюанси, які нас будуть чекати. І ще роблю великий-великий-великий акцент на безкоштовних матеріалах, які вони мають бути від вас, як для експерта, тому що лід-магніти – це безкоштовний матеріал, який ви будете використовувати для залучення цільової аудиторії, він просто необхіден. І це не мають бути якісь а, Такі огризочки, знаєте, якогось матеріалу, який вам вже не потрібен. Ми працюємо і є точна схема, що має бути в безкоштовному матеріалі, яким він має бути, щоб ось це дуже якісне таке перше торкання з аудиторією було якісне, людина вас запам'ятала як той, хто трішки рішив якесь її маленьке питання, так? І в нього вийшло. І от який має бути безкоштовний урок, я теж там розповідаю. Але вам кажу, що він вам просто, просто життєво необхідний цей безкоштовний матеріал. Другий крок – це Reels. Якщо у вас зараз немає грошей вкладати в рекламу, це означає, що у вас є час. Тому що Reels – це ваш час, коли ви витрачаєте на те, що знімаєте дуже багато контенту. Тому що ви можете знімати трішки менше Reels, але пушити їх через блогерів і таргет – це за гроші. Або знімати більше Reels і не пушити їх через таргети блогерів, так, а пушити їх органічно, самостійно, це довше. Все можливо, все реально, але довше, складніше. Процес моменту, коли ви нащупаєте той, той формат, який вам подобається, який заходить вашій аудиторії, яка саме конвертує людей в підписку, на це у вас уйде час. Чи можливо рости та залучати аудиторію через Reels? сто відсотків. Чи, чи допомагають Reels ем, додатковому торканню з аудиторією? сто відсотків. Тому це модуль про те, якими мають бути Reels. Але це не рожеві окуляри та не пігулка, типу ось по оцю музику викладаєте і залітає. Ось ці міфи залиште марафоном по тисячі гривень, де вам таке розповідають. Тому що для мене Reels – це можливість донести якусь толкову інформацію про себе. Зняти Reels, сказати: привіт, мене звати Влада Garmash, я експерт з особистого бренду, з просування, я вмію ось це, в мене ти тут знайдеш оце. Це можливість, наче казати людям або сказати: дивись, в мене є ось таке платічко, ось так воно на мені виглядає, воно є в трьох кольорах. Дивись, його можна і вдень, і ввечері, і на обід, і на, е, наприклад, на весілля та на день народження. Це коли Reels – це можливість людині розказати про себе та свій товар. Тобто це такий зв'язок. Я так бачу Reels. Третій крок – це блогери. Чому люблю працювати з блогерами? За раз, за день, за двадцять чотири години можна, наприклад, на своїй рекламній подачі зробити так, щоб вас побачило двісті тисяч людей. Наприклад, ви купили рекламу блогера, в якого двісті тисяч охоплення, і ви миттєво отримали ось таку долю трафіку. Треба розуміти, що блогер блогеру вартий. Ну, тобто, є блогери, від в кого там сто тисяч охоплення в сторіс, і до мене в воронку через нього зайшло чотирнадцять людей, вісім з яких діти.
Тому не треба думати, що якщо ви будете купляти у всіх блогерів, то це така теж пігулка. Я на особистому досвіді закупила рекламу більше, ніж у ста блогерів. Ну, сто точно є. Унікальних. І я вам хочу сказати, що ну, п'ятдесят-шістдесят відсотків не підходять, вони не працюють. В них якась не така аудиторія. Якщо ви дуже сильно захочете, ви можете піти до блогера, в кого охоплення двісті тисяч, і про вас дізнається двісті тисяч. Так, поверхнево. Якщо їх завтра спитати, чи знають вони вас, вони скажуть, скоріш за все, ні. Але це також було перше торкання. І чим більше таких торкань буде, тим швидше ви будете запам'ятовуватися людині. Наприклад, як моє ім'я Влада Garmash, Влада Garmash, Влада Garmash. На десятий раз щось, щось я вже таке чув. На перший, другий ні, а на десятий так. І от блогери – це можливість торкання. Ви дуже швидка, тому що в таргеті за сутки ви не можете отримати двісті тисяч охоплень, як би ви не хотіли. Є різні блогери, є різна результативність, тому в мене на навчанні є таблиця за блогерами і чітке розуміння, скільки вони варті, які в них охоплення, які були реальні охоплення в цей день, і, як, і скільки людей через них зайшло в воронку, скільки мені коштував підписник. Є блогери, від яких мені заходить підписник, і він коштує вісім гривень. Це наш рекорд, вісім гривень. А є блогери, від яких підписник виходить чотириста гривень. Такий дуже дорогий підписник. Тому не можна сказати, що всі блогери ось однакові, і що кого не купи, все зайде. Ні, тут все залежить від вашої рекламної подачі, від вашого оферу і як у вас вибудована воронка. Але так, якщо все зроблено класно, ви можете за день отримати дві-три тисячі підписників і завдяки якісній комунікації з ними одразу їх монетизувати. Так, це можливо з блогерами. Тому як би вони не тріпали нервішки, а вони це роблять тим, що в них сьогодні є настрій виставляти рекламу, завтра немає, ще якісь викрутаси. Але якщо все зробити класно, вони дають нереальний пуш. Наступний крок, четвертий крок – це таргет. З таргетом трішки приємніше роботи, тому що в нього це нема. Сьогодні буду, завтра не буду. Таргет він такий, він неотказний, такий дружочок. Там ви можете дуже класно теж пропрацьовувати, але треба сказати, що на таргеті ви працюєте на холодну аудиторію. Тобто людина е, гортала сторіс, і тут раптово ви, і вона така, м, або зачепив, або не зачепив офер, і вона пішла далі. А блогери все ж таки вони довіряють блогеру, тому авторитет блогера наче на вас перекладається. І тому ця аудиторія трішки лояльніша, тому що блогера, якого вони люблять, вас порекомендував, тому до вас лояльність вища. А в таргеті воно холодніше, але в таргеті можна працювати до перемоги.
Але що класно, яка класна штука в таргеті? Є таке поняття, як ретаргет. Це взаємодія з аудиторією, яка вже до вас заходила, торкалася, і немає в світі іншої такої штуки, яка б робила те саме. Як працює таргет, як працює ретаргет. Знаєте, є цілі навчання, але я вважаю, що більшість тої інформації, яка є в навчаннях, вам не потрібна, тому що ви не збираєтесь отримувати професію таргетолога. Ви тупо хочете собі налаштувати, щоб на вас підписувались конкретно на якусь там офер, на якусь конкретну, о, і вам не треба знати, як розвивати всі ніші. Вам треба просто розуміти, як запустити рекламу на себе. І от ми пояснюємо, тому що ми ще там три роки назад вважали, що таргет – це взагалі дно, ну, це не робочий інструмент. Тому що ми йдемо до, до, до одного таргетолога, не то, до другого, третього. Всі наче ручками розводять. А потім ми такі, може просто розібратися самостійно. І ми розібралися. Тому мені, мій чоловік Максим, хто працює зі мною, хто є, також будує стратегії, він просто розібрався. І тепер ми запускаємо найкращу рекламу, яка в нас в житті була, самостійно і навчаємо цьому інших. І фінальний крок, який буде фіналізувати якість цієї роботи, тому що якщо ви просто пригнали аудиторію, цього недостатньо. Треба її, її увагу утримувати і дуже якісно з ній, з нею пропрацювати. Це можливо завдяки автоворонкам. У нас у всіх двадцять чотири години в день. І ну, у вас не буде часу, наприклад, якщо вам від блогера або таргет з таргету прийшло півтори тисячі людей, ви не зможете якісно їх опрацювати. Ну, вам треба менеджерів десять. Це зарплати, це трішки не то. Якщо у вас є автоворонки, то навіть коли ви спите, а в мене дуже часто з, із-за різниці в часі я живу на Балі, а реклама виходить по рекламу в Києві, в мене виходить реклама у блогера, наприклад, коли я вже сплю. Наприклад, в, у восьмій вечора. В мене це плюс шість годин, тобто там вже друга ночі, і я вже сплю, все. Заходить аудиторія, але автоворонки її відпрацьовують. Люди отримують від мене безкоштовний матеріал, за яким вони прийшли, бо я на лід-магніт завжди роблю рекламу. Потім чи по таймеру я відсилаю ще якісь додаткові матеріали, якось спілкую, задаю питання, відповіді на які я вже бачу. І можу по-людськи, коли проснуся, відповісти і продовжити якусь комунікацію з людьми. Тому дуже важливо не просто наганяти трафік, а якісно з ним спрацювати. І ви маєте розуміти, що недостатньо зробити щось одне. Просто купити рекламу і більше взагалі нічого не робити, не оформлювати сторінку, не робити чат-боти. Не можна просто на- на- налаштувати автоворонку, але при цьому не гнати трафік. Все це буде працювати тільки комплексно і стратегічно.
І ніхто краще за вас в цьому не розбереться, тому що якщо ви такі: ой-ой-ой, так складно, так складно, ні-ні-ні, когось відправлю, хай розбереться. Вам, як власнику вашого бізнесу, якщо ви починаєте, ви в темі фрилансу або ви підприємець, так, от ви найголовніше таке звенья, так, в цій вашій екосистемі. Ви маєте розуміти, як це працює, щоб потім це делегувати. Інакше вас, як нас, тоді таргетологи будуть. Автоворонки – це вся та автоматична магія, яку ви бачите в мене в Директі. Це і те, що автоворонка перевіряє на підписку, бо є дуже багато таких, знаєте, людей, які такі: я хочу отримати безкоштовний матеріал, але підписуватися я не хочу. Ще в нас в воронці є такі штуки, якщо воронка довга, і якщо людина отримала перший день і відписалася, то воронка може перевірити її на другий день і сказати: ти тут не самий, самий такий розумний, ти підпишися, якщо хочеш отримати другий раз. І на третій раз, якщо він так робить, ми вже не видаємо йому нічого, і людина від вас нічого не отримує. Це треба теж розуміти. Якщо людина а, не хоче просто бути підписаним, щоб отримати безкоштовний матеріал, вам не потрібен такий клієнт. Подкаст, як він вибудований, ви маєте розуміти, що подкаст, замість подкасту може бути що завгодно. Що завгодно. Головне — це розуміти схему, як вибудована ця система, коли по таймеру виходять всі повідомлення кожному в той час, коли він зайшов в воронку. Ну, оце я називаю сучасні інструменти монетизації аудиторії. Тому на навчанні ми залучаємо аудиторію. В залежності від тої кількості, скільки ви залучили, ви її монетизуєте. Ось цим ми і займаємося на стратегії двадцять тисяч. Сучасними методами монетизуємо аудиторію. Сьогодні ви дізналися про інструменти, які є, так, які я використовую. І ви можете піти і шукати самостійно відповіді на ці запитання. Ось без цього, я вважаю, сьогоденнішній маркетинг, ваша проявленість як експерта в онлайні не працює. Ви не станете номер один, якщо не робите ось це все. Не станете ви номер один. І в декого ось цей кожний етап – це окремий курс. Тобто є курси просто з оформлення сторінки, є курси просто таргетованої реклами, є курси просто з автоворонок, є курси просто з закупки реклами. В нас тут все комплексно. Через це цей продукт такий унікальний. Я справді так вважаю, немає аналогів, тому що ніхто не набирає по двадцять тисяч підписників на експертний контент. Купити просто рекламу у блогера, який розігрує тачку, де сто спонсорів, це трішки не те. Тому і це навчання і є унікальним, тому що мені це приносить гроші, і моїм вже першим учням першого потоку це приносить гроші. Треба сказати, що ми зробили роботу над помилками першого потоку. Перше, що е, люди попросили змінити, це швидкість навчання. Я дуже сама по собі така швидка, тому що я така гоп-гоп-гоп, у мене дуже е, висока швидкість життя. Але це не всім підходить, не всім.
І я, судячи зі своєї призми, в нас був дуже інтенсивне навчання. Всі зазначили, що було дуже швидко, тому ми збільшуємо е, сам період навчання. Перший місяць, воно буде, воно буде йти два місяці, і перший місяць у вас буде можливість дізнатися про всі інструменти. В дуже такому спокійному режимі дізнатися про всі інструменти, щоб зрозуміти і з цього скласти власну стратегію. І вже в наступний місяць піти до всіх на закупку реклами, на таргетовану рекламу, підготувати продукти, які ви будете продавати, підготувати безкоштовні матеріали так, щоб вже наступний місяць практикувати. Якщо ви така ж швидка людина, як і я, ви можете все це робити і в перший місяць. Ну, тобто, але ми розуміємо, що навчання треба збільшити, тому навчання буде збільшено. Воно буде йти два місяці. А так як Garmash завжди дає більше, ми на минулий потік сказали, що будуть бонусні ефіри. Бонусні ефіри. І коли ми вже їх почали проводити, Макс їх проводив, бо він у нас такий стратег, а ми зрозуміли, ну, ми додали їх ще більше, їх було шість ефірів за навчання, і ми зрозуміли, що це теж має бути фундаментом нашого навчання, оце живі розбори. Живі. Коли людина каже, а от в моєму випадку як? Але дуже важливо, у нас там всі задають питання з дорослої позиції, так? Коли вже ви е, пропонуєте декілька варіантів, і ми вам підсвічуємо, який є реально класний. Щоб ви теж розуміли, що коли навчання закінчиться, щоб ви розуміли, що вам робити далі. От, тому в нас обов'язково будуть стратегічні ось такі ефіри. Дуже класні. Тому <laughs> я вас запрошую в предзапис на стратегію двадцять тисяч. Пишіть мені в Директ кодове слово «ключ», і я додам вам в анкету предзапис вам великих охоплень і солдаутів на ваші продукти. Па-па!